Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У лікарні померла шістдесятирічна жінка, п'ята жертва російської атаки на Кривий Ріг. Загалом унаслідок удару поранені тридцять дві людини, з них двадцять двоє залишаються в лікарнях, зазначили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нагадаю, напередодні загарбницька армія вгатила балістикою по одному з готелів Кривого Рогу. Окрім будівлі готелю, понівечені багатоквартирні будинки, пошта, майже два десятки авто, заклад культури та магазини. Завтра, сьомого березня, у місті оголошено День жалоби. За день окупанти запустили вісім дронів «Камікадзе» по Нікопольському району Дніпропетровщини. Били по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Через атаки пошкоджені гімназія та інфраструктура. Двоє людей загинули унаслідок російської атаки по Херсонщині. Як повідомляє обласна влада, сьогодні вдень окупанти вдарили з безпілотника по мирних жителях Берислава. Смертельно поранені шістдесятидвохрічний чоловік та тридцятип'ятирічна жінка. Російські безпілотники продовжують полювання і на жителів Запорізької області. У Гуляйполі внаслідок скиду ворожого дрону поранено шістдесятишестирічного чоловіка. Більше про ситуацію в області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Щодо постраждалого чоловіка у Гуляйполі, то він отримав свої поранення просто посеред білого дня. І, власне, ворожий еф пі ві атакував, коли чоловік порався на власному подвір'ю. Постраждалий дістав поранення ніг та голови, і наразі йому надали всю необхідну медичну допомогу. Ну і, власне, почастішили обстріли останнім часом у Гуляйполі. Ворог, вибухи там лунають постійно, і цієї доби ворог бив по місту не лише безпілотниками, а також гатили з авіації та артилерії. Внаслідок обстрілів у місті спалахнув приватний житловий будинок. В цьому випадку минулося без постраждалих, а пожежу приборкали рятувальники. Ну і для того, щоб люди могли залатати свої побиті хати, волонтери привезли гуляйпільцям будматеріали для першочергового ремонту, а також гуманітарну допомогу. Ну і не лише Гуляйполе потерпає від обстрілів на Запоріжжі. Цієї доби ворог, окрім прифронтового міста, обстріляв ще сім населених пунктів. Це території у Пологівському і Василівському районах. І, власне, на ці міста та села прийшлося чотириста сорок ударів. І е, там так само е, побито і житло місцевих е, жителів, а також господарські споруди. Така інформація і така обстановка станом на зараз в Запорізькій області. Передаю вам слово, Лілія.
Дякую, колего. Інна Гогой стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області. На Одещині повністю без електро, водо та теплопостачання залишилося місто Південне. Усе через атаку минулого вечора. Загалом по енергосистемі регіону російські війська гатять вже третій день поспіль. Докладніше про наслідки обстрілу та ситуацію з енергетикою в цілому у наступному матеріалі.
Місто Південне ворог атакував напередодні о десятій вечора, спрямувавши на нього велику кількість ударних безпілотників. Як і у попередні дні, ціллю була енергетична інфраструктура, втім пошкоджені й житлові квартали. Так повністю зруйновано двоповерховий будинок. На щастя, під час атаки людей там не було. А ось у сусідньому будинку двоє постраждалих. Це літній чоловік, він нині у лікарні, і його син, що зазнав поранень від уламків скла.
Буквально над головой звук летящего шахеда.
Буквально над головою почув звук шахеда та побачив спалах з правого боку.
Я увидел вспышку с правой стороны, тут же прыгнул за кресло.
Я одразу стрибнув за крісло і далі купа осколків, звук скла, ну а потім вже кров. Мені наклали чотири шви на голові та на шиї.
Мне потом наложили четыре шва в голове, шее.
Усього внаслідок атаки у Південному понівечено близько тридцяти житлових будинків, станція техобслуговування, легкові автівки. В домівках вибиті вікна, двері, потрощено меблі, пошкоджені покрівлі. Люди кажуть, навколо жодних військових об'єктів.
Терор. Це не можна виправдати його. Яким чином можна виправдати терор цивільного населення? Не, не зрозуміло. Ну, це великі там політики розказують про перемир'я, а ось воно наяву.
Також є ураження енергетичної інфраструктури. Саме тому зараз у місті, де мешкає понад тридцять тисяч людей, немає електрики, відсутні вода та опалення. Ремонтні бригади намагаються заживити від резервних ліній об'єкти тепло- та водопостачання, а воду поки дають по графіках. У місті працюють пункти незламності. Що стосується відновлення електрики в цілому, то на це потрібно більше часу.
Я хотів би звернутися до мешканців Південного, щоб вони з розумінням поставилися до цієї ситуації. Орієнтовний час виконання цих робіт складає десь чотири-п'ять днів, враховуючи те, що обладнання знаходиться не в Одеській області, на жаль, тобто на це повинно витрачатися деякий час. Треба трішечки потерпіти.
Загалом за останні два тижні це вже п'ятий удар по енергосистемі Одещини, і регіон ще не оговтався від цих атак. Складною є ситуація з електрикою у Приморському районі Одеси. Там, де це можливо, енергетики перезаживили житлові будинки від інших ліній, але остаточно повернути світло в оселі зможуть лише після того, як відремонтують пошкоджене обладнання. Орієнтовно це станеться післязавтра, восьмого березня. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
вісімдесят бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби, повідомляє Генштаб. Гаряче на Торецькому та Покровському напрямках, де окупанти здійснили тридцять спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. Шість боєзіткнень тривають досі. Також складна ситуація на Курщині, де від початку доби противник скинув по позиціях наших військ та населених пунктах двадцять три керовані авіаційні бомби та здійснив понад двісті шістдесят артобстрілів. Про те, як українські оборонці відбивали штурми окупантів, далі в нашому сюжеті.
На Харківському напрямку наші армійці завдають ударів по ворожих позиціях. Під Вовчанськом розвідувально-ударні групи Б П Л А бригади «Гарт» уразили комплекс спостереження «Муром-М». Не зарадила і антидронова сітка. Також влучно обстріляли місця скупчення окупантів. Прикордонники бригади «Форпост» уразили живу силу і техніку противника. Наші дронарі виявляють позиції, тоді артилерія завдає ударів під час штурмів і маневрів ворога.
Під час переміщення завдаємо максимального ураження, під час особливо штурмів, захищаємо передній план піхоти. Коли скидають дрончики відосики нашої роботи, і ми бачимо результати, ми бачимо, як ми вражаємо ворога, вражаємо піхоту, попадаємо по цілям, знешкоджуємо цілі. Це, мабуть, саме приємне, що є в роботі.
На Куп'янському відтинку прикордонники бригади «Помста» знищили ворожі Б М П, Б Т Р, мотолигу, пункт управління Б П Л А, військовий автотранспорт, Еф Пі Ві-дрон, ретранслятори та генератор. А бійці полку безпілотних систем «Ахіллес» спалили броньовану техніку російських загарбників. На Луганщині дронарі полку «Немезіс» уразили ста двадцятидвоміліметрову гаубицю разом із ворожою вантажівкою, яка доправляла її на передову. Успішно відпрацювали і прикордонники. Із еф пі ві ліквідували позиції окупантів, техніку та засоби зв'язку. На Лиманському напрямку пілоти шістдесят третьої бригади спалили чимало російської техніки за останні кілька днів. Дві бойові броньовані машини, два КАМАЗи, буханку із боєкомплектом, мотоцикл, гармати, зенітку, міномети, РЕБ і антенну. На Краматорському напрямку в окупантів мінус самохідна артустановка «Нона», транспорт і жива сила. Противник розраховував усе сховати. Намарно. Кадри із Торецька нині нагадують фільми жахів. У таких умовах сто перша окрема бригада охорони та інші підрозділи Сил оборони вже восьмий місяць ведуть боротьбу. Мобільна група бригади «Хижак» збила ворожий безпілотник, який саме заходив на удар. Цього разу здобиччю став Б П Л А «Молнія». Вдало попрацювали й по піхоті. На Покровському відтинку окупанти намагаються наблизитися до українських позицій, шукають шпарини, щоб просунутися вперед. Для боротьби з росіянами воїни «Спартану» залучають дрони й артилерію. Днями з розбитого ворогом будинка на Лиманщині білі янголи вивезли двох жінок. Під час евакуації у небі постійно висіли розвідувальні дрони росіян та наводили артилерію на всі транспортні засоби.
Так як стріляли, дітка, так нікому й врагові не пожелаю. Дивися, що все побите, все, вікон немає. От.
Вже немає мочі. А ну як на шахеди тут були вже.
Та ракети були, потім ті каби були.
У Костянтинівці через російський терор поліція збільшила кількість груп «Білий Янгол» і парамедиків. За тиждень окупанти завдали по місту понад сотню ударів. шістнадцятеро людей загинули, тридцять вісім поранено. Ворог щодня руйнує житловий фонд та інфраструктуру Костянтинівки.
Ворог нещадно руйнує не тільки інфраструктуру, але й житловий фонд. Дуже збільшилось, багато стало загиблих та поранених.
Людей закликають не зволікати із виїздом до безпечніших територій. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Розвідінформацію, необхідну для ведення бойових дій, українські захисники зможуть отримувати від служби зовнішньої розвідки Німеччини. Вони можуть стати альтернативою тим даним, що збирають обмежити, збираються обмежити американці. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров на прес-конференції за результатами переговорів із німецьким колегою Борисом Пісторіусом у Берліні. Але Україна ще не має детальної інформації про те, до яких саме даних обмежить доступ С Ш А, підкреслив урядовець. Як Європі захистити себе та Україну в умовах тривалої російської агресії – головна тема екстреного саміту лідерів Є С. Серед заходів, які обговорюють, масштабний план з переозброєння Європи, який підготувала Єврокомісія. Він передбачає залучення вісімсот мільярдів євро інвестицій в оборону. Крім того, обговорюють гарантії безпеки для України та створення східного щита на кордоні з Росією та Білоруссю. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав європейські держави збільшити свої видатки на оборону, як це робить Польща. Він наголосив, Європа здатна взяти на себе відповідальність за власну оборону та перемогти Росію в гонці озброєнь, яку нав'язує Москва. сімсот мільйонів євро Нідерланди інвестують у виробництво дронів, зокрема призначених для України. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дік Схоф у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським. Український лідер відзначив, що під час цієї бесіди обговорили координацію з партнерами та підготовку спільного плану для наближення справедливого миру. Також, за словами президента, Нідерланди готують нові пакети військової та фінансової допомоги. Нагадаю, на початку лютого Амстердам передав Україні ще одну партію винищувачів еф шістнадцять. Точної кількості бортів не називають із міркувань безпеки. Конфіскувати двісті п'ятдесят мільярдів євро заморожених російських активів на користь України закликали Бельгію європейські депутати. Відповідний відкритий лист до короля Бельгії Філіпа підписали близько тридцяти національних парламентів країн Є С та Європарламенту. Вони наголошують, що Бельгія, де зберігається найбільша частина цих коштів, має продемонструвати європейську рішучість і перетворити ці активи на реальну підтримку української оборони та відбудови. Заклик до короля Філіпа прозвучав напередодні позачергового саміту європейських лідерів у Брюсселі, де перебуває і президент України Володимир Зеленський. У нього запланована аудієнція з королем Філіпом.
під час якої мають намір обговорити, зокрема, і це питання. Приголомшений ставленням Трампа до Європи. З такою заявою виступив спецпосланець Китаю в європейських справах Лу Шей. Мовляв, те, як нинішня адміністрація Білого дому поводиться зі своїми європейськими союзниками, неприпустимо. До того ж, наголошує, мирну угоду для України не мають визначати лише американці та росіяни. До цього, вважають у Пекіні, мають долучитися передусім самі українці, а ще Євросоюз, який географічно найбільше у цьому зацікавлений. І вкотре наголосили, Китай акцентує на мирі, дружбі, добрій волі і взаємовигідній співпраці. А ще Китай відкриє свій ринок для українських виробників гороху, риби та морепродуктів. У Мінагрополітики уклали угоду про розширення переліку українського аграрного експорту до Піднебесної. Про це йдеться на сайті відомства. Там зазначили, входження нашої продукції на китайський ринок – стратегічний крок для зміцнення економіки та розширення географії постачань вітчизняного аграрного експорту. Угода, зокрема, регламентує ветеринарно-санітарні та фітосанітарні вимоги до такої продукції. Окрім Китаю, який демонструє високі темпи зростання закупівель, основними ринками збуту для України залишаються Туреччина, Індія, Італія, Малайзія та Об'єднані Арабські Емірати. Українська журналістика без стереотипів. Дослідження з такою назвою провели в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Зокрема, вивчали, наскільки чоловіки та жінки залучені до роботи у медіа і серед журналістів, і на керівних посадах. За результатами загалом жінок у цій професії понад сімдесят відсотків. Хоча, наприклад, на технічних спеціальностях більшість посад досі обіймають чоловіки. А от серед керівників, представників обох статей майже порівну. За даними фахівців, нині Україна за показником гендерної рівності у медіа вже обігнала деякі країни Європи. У Нацраді переконані, це один із упевнених кроків на шляху євроінтеграції України.
Розуміють, що, працюючи над контентом, потрібно мати баланс думок для того, щоб інформація вона теж була, була е, гендерно збалансована. І це дуже важливо, що сьогодні, на сьогоднішній день, вже є таке розуміння у компаній. Контент у нас вже вирівнюється. Але що відбувається в рекламі? Але навіть і реклама, вона вже в нас починає покращуватись з точки зору гендера і з точки зору там, ну, вже менш дискримінації, особливо жінок.
Якщо ми не будемо думати про ті базові права, які у нас є, то навіщо нам тоді демократія? І якщо ми не відчуваємо свободи, то Як ми можемо за неї боротися? Кожен такий інструмент, а гендерний профіль українських медіа – це дуже е, класний інструмент, барометр, навігатор, як хочете, ми можемо називати, але він дає нам ті дані, які говорять про реальний стан, і на які ми можемо спиратися, які ми можемо аналізувати. І тоді наші виступи, наша політика, вона базується на валідованих і на верифікованих даних.
Оформити документи без черг, безкоштовно здобути нову професію, отримати державну грантову програму чи офлайн-консультацію фахівця з будь-якого питання. Щоби полегшити інтеграцію у мирне життя ветеранів, які щойно повернулися з фронту, у Міністерстві цифрової трансформації спільно з Мінветеранів створили низку зручних онлайн-послуг. А в планах запропонувати повноцінну цифрову екосистему для учасників війни. Детальніше в наступному матеріалі.
Матеріальна складова, яка зросла у порівнянні з двадцять третім у двадцять четвертому році.
Андрій Дерлиця приїхав у Київ з Хмельниччини на курси підвищення кваліфікації для фахівців супроводу ветеранів. Раніше два роки воював на фронті.
То я був у територіальній обороні, сто п'ята бригада Т Р О. Були і коло Слов'янська, і коло Куп'янська, і коло Дворічної.
Тепер Андрій допомагає ветеранам, бо з власного досвіду знає, що найбільше потрібно тим, хто повертається з передової.
Хлопці повертаються дуже часто дезорганізованими, дезорієнтованими. І повернутися до таких от життєвих простих навіть питань багато для кого складно. Для цього якраз запроваджується оця посада фахівець супроводу. Це практично первинна ланка, первинна людина, яку повинен зустріти ветеран, яка вже безпосередньо комплексно надає і спрямовує по всіх службах.
Фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих людей – це програма, ініційована Міністерством у справах ветеранів. Вона стартувала наприкінці минулого року. Юлія Мурзаєва з Переяслава – одна з п'ятисот фахівців, які вже працюють за програмою. Розповідає, найчастіше захисники просять допомогти з документами.
Наша робота заключається в поверненні ветерана до цивільного життя. Ми людину зустрічаємо, коли він демобілізується, допомагаємо оформити йому всі виплати, допомагаємо оформити всі документи, які потрібні, і організовуємо заходи з підтримки.
Аби після демобілізації військовики не стояли у чергах і не потонули у бюрократії паперів, в уряді запровадили низку цифрових новацій.
В першу чергу було зроблено відкрито доступ до електронного посвідчення в Дії. Введено е, механізм автоматичного О Б Д.
Це означає, що військовослужбовець не бігає, не збирає довідки, уповноважена особа в підрозділі підвантажує його дані одразу в систему, в окремий кабінет, який прикріплений до Єдиного державного реєстру ветеранів війни, і дані не плутаються. Онлайн оформлення статусів осіб з інвалідністю і е, за- е, с- статусів членів сім'ї, сімей загиблого захисника та захисниці через Дію та ЦНАП – сама молода послуга, яка народилась буквально два тижні тому. Декілька людей вже отримали ці статуси. Просто уявіть, людині, яка має інвалідність, тепер не потрібно пробігти всюди для того, щоб отримати цей папірчик.
У застосунку «Дія» ветерани можуть швидко оформити документи, одержати компенсації, записатися на курси чи подати заявку на грант для власної справи.
Також ми запустили фарбовані гроші на ветеранський спорт. Ви отримуєте гроші, які можете використовувати на там, спортивні зали, на послуги.
Посадовці також анонсують кілька інших нововведень, усі, щоби полегшити життя чинних бійців та ветеранів.
Шлях пораненого – дуже важливий процес, який зараз оцифровується. Ми, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики, Міністерство оборони будуємо цифровий процес, який дозволить людині при отриманні поранення і потраплянні в лікувальний заклад просто отримувати підтримку від держави, не бігаючи, не перепитуючи, не стоячи принизливо в чергах.
Виникла така ідея, щоб апгрейднути Дію спеціально для ветеранів, тобто буде створена спеціальна версія Дії на базі існуючої Дії. Після встановлення Дії ветеранами, Дія автоматично буде оновлювати свій інтерфейс.
Запуск оновленого державного порталу тільки для ветеранів запланований на початок другого кварталу цього року. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз запрошую до слова Олександра Васильченка.
Дякую, Лілія. Електронні направлення на В Л К. Очікувати запрошення чи можна самостійно згенерувати заявку? Про це і не тільки поговоримо далі. Дочекайтеся.